Друзі, всім привіт! Я всіх рада бачити на своєму каналі. І нарешті я знімаю це відео, тому що в мене дуже обмаль було часу насправді. Поки мій тато зараз гуляє з моєю дитиною, я трішечки звільнилася і хочу скоресенько розповісти про прочитані книги за січень. Насправді, це вже кінець лютого і вже в скорому часі я буду знімати нове відео про прочитане у лютому. Надіюся, із цим новим відео я не забарюся, але нічого не хочу обіцяти, тому що мої плани ніколи в житті не збуваються. Я планую одне, в мене завжди виходить зовсім-зовсім протилежне, і мене це дуже сильно дратує. І, значить, у січні я прочитала 7 книг. Насправді це не є багато, але насправді це і не є мало, тому що з моїм графіком я трішечки не встигала взагалі читати. Деякі з них мені сподобалися дуже, деякі не те, що не сподобалися, а просто книги, в яких я була просто дуже розчарована, тому що я очікувала одне, вийшло зовсім-зовсім інше. Перш ніж розпочати, я знову ж таки вам всім буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за будь-яку вашу активність, тому що всі коментарі я читаю, на всі коментарі я відповідаю. Мені надзвичайно сильно приємно, коли ви мені пишете, коли ви дивитеся відео, тому що я розумію, що ці відео є недаремними, що є люди, яким це цікаво, і є люди, які з моїх відео беруть для себе якісь нові книги, відкривають для себе нові жанри і взагалі дізнаються щось цікаве. Перша книга, яка в мене тут стоїть самою першою, це є книга Нікласа Натт og Dag та його друга частина із трилогії під назвою 1794. Дуже класна книга. Насправді, я читала першу частину 1793, вона мені дуже сильно сподобалася, я обов'язково придбала другу. І знаєте, то інколи буває, коли от читаємо першу частину, навіть в фільмах, дивимося фільм, читаємо книгу, все по першій частині, дуже сильно захоплює і подобається, а друга частина, що в фільмі, що в книзі, просто скочується не те, що до нуля, а так посерединці, а третя це взагалі вже. Я думала, точніше, в мене були такі думки, що друга частина теж буде трішечки гірша, ніж перша, а третя це взагалі буде якийсь трешняк. Ну, насправді ні. І мені дуже сподобалася і ця частина, і я чомусь впевнена, що третя частина заключена теж буде надзвичайно цікавою. В цій книзі нам розповідається знову ж таки про наших головних героїв, про однорукого пальта Жана Мішеля Карделі та його напарника. Я не буду казати назву його напарника, тому що якщо ви плануєте читати цю книгу, я вам трішки проспойлеру це, і я не хочу, щоб ви пізніше казали, що ви подивились моє відео і вже не хочете читати цю книгу, тому що я її все-таки рекомендую. Наголошую, що ці три частини із трилогії потрібно читати в строгому хронологічному порядку, тому що якщо ви будете читати ось так, ви взагалі нічого не зрозумієте, ви не будете розуміти, хто ці герої, звідки вони взялися, тому що це якраз саме ж таки ці книги, які потрібно читати просто по порядку. І я не хочу спойлерити, тому я просто розповім, що Жан-Мішель Кардель і його напарник.
Будемо так це називати, вони починають розслідувати знову-таки нову справу, але я забула сказати, що події відбуваються в січні 1794 року у Стокгольмі. Ось. Історія сама ведеться так, що до цих двох людей приходить жінка, дуже благає про допомогу, щоб вони розслідували вбивство її молодої доньки, яка загинула, але вона загинула за дуже таких трагічних і за дуже таких загадкових обставин, тому що ця жінка нещодавно видала цю доньку заміж, і її знайшли мертвою в їхньому, якби, шлюбному ложі. Але це все списали на зграю вовків, сказали, що начебто її десь знайшли в лісі, її розірвали вовки. Чому розірвали? Тому що коли вони побачили тіло, воно було настільки пошматованим і в такому жахливому стані, що його просто нереально було розпізнати. Чим далі вони починають копати під цю справу, чим далі вони починають дізнаватися всі подробиці цієї справи, вони розуміють, що насправді не все так просто. Тут залучені не ті люди, про яких вони думали, і вони розуміють, що насправді буде важко з ними боротися, тому що в цьому часі, в 1794 році, дуже було велике порівняння між бідними та багатими. Багаті просто правили світом, а бідні були просто ніхто. Я не могла це читати, мене просто серце розривалося насправді. Мені дуже сподобалася ця книга, мені дуже сподобалася ця історія. Ця частина зовсім не поступається першій частині. Я чомусь впевнена, що третя частина також буде дуже такою цікавою та захоплюючою. В скорому часі я планую її придбати, прочитати і вже поділитися своїми фінальними враженнями про цю трилогію. Наступна книга, яку я прочитала, і насправді я не є дуже в захваті від цієї книги, але все ж таки я про неї вам розповім. «Знайди мене» авторки Енн Фрейзер. Пише, що це є бестселер. Не знаю, можливо, комусь ця книга дуже сильно зайде. Я не кажу, що це погана книга, я не кажу, що вона якась примітивна, ні, зовсім ні. Там досить таки цікавий сюжет, такий новий сюжет, але чому мені ця книга трішки не сподобалась, я вам вже розповім трішечки пізніше. Тут розповідається про молоду дівчину. В принципі, я не знаю, чи вона молода. Наскільки я пам'ятаю, начебто вона ж трішечки була в такому зрілому віці. Ренні Фішер, вона працювала раніше в ФБР, але зараз вона цю роботу залишила, вона живе у пустелі в своєму будиночку і заробляє на життя тим, що вона робить якісь вироби із гончарства, там щось продає, якісь там свої посудинки. І крім цієї роботи, вона старається абстрагуватися від наслідків своїх дитячих травм, тому що її рідний батько вважався і вважається одним з найбільших серійних маніяків-вбивців на той час. Його прозвали вбивця з Inland Empire. На його руках близько 30 жінок, яких він вбив. Його донька зараз з ним вже близько навіть не знаю, 30 років чи скільки там з ним просто не спілкується, вона не хоче його бачити, вона хоче якось забути цей період, тому що він, коли вбивав своїх жертв, він постійно брав її з собою. Я не розумію, чому. І тут розповідається про детектива, який дізнатися, де цей вбивця закопав всі 30 тіл цих всіх жінок. Ось, і ще у цього детектива, до речі, його звати детектив Деніел Еліс, у нього є якісь певні свої особисті мотиви, тому що 30 років назад у нього зникла його рідна мати, яка начебто пішла на побачення з чоловіком і просто не вернулася. І він вважає, що її також вбив ось саме цей вбивця з Inland Empire. Чому мені ця книга не дуже сподобалась? Начебто сюжет цікавий, начебто він такий новий, але чомусь після прочитання цієї книги в мене виник дуже депресивний післясмак. Ну, це теж трішки така жорстока книга. Я от коли читала, я просто проникала в цю історію. Я не люблю книги, після яких в мене є якась така певна тривога або занепокоєння після прочитання. Ось. Тому я би поставила цій книзі орієнтовно 5 із 10 лише через те, що вона трішки негативно на мене повпливала. От, друзі, наступна книга, а точніше це буде три книги, які я прочитала. І я насправді розчарована цими книгами. Це є «Кафе на краю світу», «Повернення до кафе на краю світу», третій візит до кафе на краю світу. Ці книги повинні були допомогти з пошуками різних відповідей на різні наші життєві ситуації, різні наші життєві запитання. Також цими книгами ми повинні були зрозуміти більше ціль нашого життя. Насправді я не отримала зовсім нічого із цього. Там було, наприклад, про ціль життя, що якщо ви хочете досягти чогось в житті, якщо ви хочете, щоб ваша мета збулася, потрібно постійно йти до цієї мети, потрібно постійно щось робити, обов'язково робити те, що ми любимо, не гаяти час на непотрібні речі. Насправді я це все знала і без цих книг, я думаю, як і більшість людей. Насправді я була і без цих книг усвідомлена із цими питаннями, із цими відповідями. Я це все знала і розуміла ще до того, я це все розуміла, мабуть, відколи почала читати. Я думала, що ці книги відкриють для мене щось дуже нове, але насправді зовсім так не сталося. Розповідається про Джона. Це чоловік, який десь їхав по дорозі на своїй машині, десь заблукав. Він десь повертав постійно наліво, направо, вперед, назад, тут повертався, розвертався і нарешті натрапив на кафе, Кафе називається «Чому ви тут?» Якось так, якщо я не помиляюся. І він туди зайшов, він там одразу зрозумів, що щось не так з цим кафе. Там якісь дивні відвідувачі, дивні офіціанти, поварі. Йому принесли меню. В цьому меню він вибрав собі якісь певні страви, і на останній сторінці цього, знову ж таки, меню його чекало три запитання. Перше запитання це було «Чому ви тут?». Друге запитання звучало «Чи боїтеся ви смерті?». І третє запитання було подібне щось типу «Чи вдоволені ви?». І на ці запитання він повинен був відповісти. До нього приходила постійно офіціантка, яка з ним ці запитання розбирала, це як в школі, розумієте, або на якихось додаткових заняттях. Можливо, є якийсь скритий під філософським ґрунтом якийсь сенс, я не знаю, тому що я його все-таки не знайшла. Я знайшла просто примітивні банальні запитання з примітивними банальними відповідями. Я не хочу нікому нав'язувати своєї думки, тому що в кожної людини є певна своя думка, своє мислення, своє бачення світу. Тому якщо вам ці книги сподобались, будь ласка, не ображайтеся, якщо вони мені не сподобались, тому що ми всі різні і давайте відноситися до всіх людей і до таких ситуацій із розумінням. Так, наступна книга, яку я прочитала, це є книга класика свого жанру «Дракула». Насправді, Брем Стокер, автор цієї чудової книги, він народився сам у Дубліні і він був третьою дитиною із семи. В принципі, сім'я в нього була велика. І хочу вам сказати такий факт, що під час написання цього твору сам автор, він дуже робив велике порівняння себе, а також нашого головного героя, антагоніста цього Дракулу, тому що 7 років він не міг ходити, і більшість свого часу він проводив лежачи та спав. От, і тому він дуже робить велику відсилку від свого минулого до цього героя, тому що сам граф Дракула у цій книзі більшість часу проводив у сні. Якщо коротенько про сюжет, то розповідається про, чи це начебто він юрист, чи адвокат Джонатан, який вирішив вирушити до Трансильванії, щоб зустрітися з графом Дракулою. Насправді він ще не знає, що він є якийсь там вампір, тому що він повинен його проконсультувати з певних юридичних питань, тому що начебто цей граф Дракула придбав у Лондоні якийсь, чи це маєток, чи це якусь земельну ділянку, і він нічого в цьому не розуміє, тому цей Джонатан повинен йому допомогти, проконсультувати, все йому роз'яснити, пояснити і так далі. Він туди приїздить, знайомиться з тим графом Дракулою і починає деякий час там жити. Він розуміє, що цей граф Дракула, він є дуже таким блідим, він має дуже бліду шкіру, в нього надзвичайно холодні руки, він вдень постійно десь зникає, начебто по якихось справах, але пізніше ми дізнаємося, що він насправді спить днем, а вночі він Вирушає на пошук якихось своїх певних жертв, тому що він повинен постійно підживлятися. Дуже було смішно, тому що біля цього графа Дракули постійно крутяться якісь три жінки, вампірші начебто, і вони постійно хочуть зжерти оцього Джонатана, і їм ніколи це не вдається. Тут ще також, крім цього Джонатана, буде розповідатися про інших головних героїв. Ціла книга складається з листів, тобто кожен герой пише листа до іншого героя і розповідає свою історію, що він робив, і з кожним героєм відбуваються якісь дивні події, вони якось все-таки пов'язані із цим графом Дракулою, він якось їх зачіпає, він якось появляється перед ним. І насправді дійсно приводить нотки такої моторошності, коли ми читаємо цю історію. Взагалі, автор зробив дуже велику роботу під час написання цього твору. Він дуже великий акцент зробив по вивченні європейського фольклору, також легенди про вампірів. Цю книгу, в принципі, я оцінила, я думаю, 8 із 10. Чому не 10? Тому що все-таки я не дуже люблю таку класику, і моментами мені було надзвичайно скучно читати, тому що дуже багато уваги автор приділяє різним описам і так далі. І мене це трішечки так не те, що дратує, просто вводить в такий меланхолійний настрій. Я вже хочу чогось такого драйвового і напруженого. Ось. Друзі, наступна книга, яку я прочитала, на жаль, у мене немає її в паперовому варіанті, тому що якраз таки я її сьогодні дала своїй знайомій почитати. Це є книга Володимира Станчишина «Стіни в моїй голові». Насправді я не фанат, я не люблю психологію. Ця книга більше зосереджена на таких питаннях, як тривога, тривожні стани, депресивні стани, нав'язливі думки, різні отакі розлади, на які зараз страждає більша частина людей, тому що всі мої знайомі із цими проблемами, всі вони також стараються з цим боротися. Особисто в мене останнім часом дуже відчувається тривога, я за все переживаю, ну нічого з цим не можу зробити, і я прочитала цю книгу, насправді вона мені сподобалася, хоча я була трішечки здивована, тому що до психології душа і хист у мене просто не лежить. Там більше розкривається якраз таки, як боротися з цими станами, як їх запобігти, як з них вийти. Цікава книга, вона така повчальна і вона надзвичайно весела, тому що автор ще також там додає трішки гумору, щоб було легше читати і легше це все сприймати. Тому, в принципі, якщо ви страждаєте або хтось з ваших близьких, або ви інколи навіть відчуваєте якусь тривогу в організмі, обов'язково придбайте цю книгу, прочитайте. Я думаю, це буде корисно не тільки для людей, які з тим борються, а взагалі для людей, для їхнього пізнання, щоб вони не стикалися з цими проблемами. Не знаю, як так стається, але я чомусь постійно забуваю про книги Агати Крісті. Постійно. Але я прочитала не 7, а 8 книг. І восьма книга, звісно, це книга Агати Крісті «Убивства за абетками». Ось так вона виглядає. Ця книга була опублікована ще в 1936 році. Головними героями тут виступає, знову ж таки, наш легендарний Еркюль Пуаро, також капітан Гастінгс і старший інспектор Джеп. Тут коротенько розповідається про, знову ж таки, різні вбивства, що скоєно вбивство літньої жінки у магазині. Пізніше стається ще одне вбивство, ще одне вбивство, і наш Еркюль Пуаро розуміє, що вбивця слідкує за певною такою послідовністю, яка є у абетці. І знову ж таки я думала, що я вгадаю, хто вбивця. Зовсім, зовсім я не вгадала, в принципі, як і зі всіма книгами Агати Крісті. І я не розумію, чому я така неуважна. Агати Крісті потрібно дуже звертати увагу на будь-які дрібні деталі. Ну, цікава така історія, але щось мені в ній не дуже сподобалось, щось не дотягнула вона до інших книг, таких як, наприклад, «І не залишилось жодного» або «Вбивство в Східному експресі», які мені дуже сильно сподобалися. Ну, все ж таки, також цікава, варта уваги саме ця історія. Щось трішки так мені не дуже сподобався сам фінал, але все-таки це є Агата Крісті, і я думаю, що, в принципі, поганих книг, поганих історій в неї просто немає. Отже, друзі, от і всі книги, про які я вам хотіла розповісти та показати. Ось така стопочка книг, які я прочитала у січні, крім ще однієї паперової книги, якої я, на жаль, зараз не маю в наявності. Ось. І я зловила себе на думці, що деякий час я не буду і не планую купувати нові книги, але це не точно, тому що я не встигаю просто їх всіх читати. Я хочу хоча б більшість книг прочитати зі своїх книжкових полиць, тому що я роблю собі статистику, і я розумію, що я багато книг купую, і я просто не встигаю їх читати. І насправді це дуже сумно, тому що деякі книги, які я купила, я їх складаю на полицю, пізніше закриваю покупку іншими книгами, а при там ті книги я просто забуваю і забиваю, і вони просто сумно дивляться на мене з полиці і вже чекають, коли я їх прочитаю. Тому що зараз я закриваю лютневе читання. В березні теж я буду читати книги, які в мене є на моїй книжковій полиці. Я вже навіть знаю, які книги, а можливо вже в квітні придбаю собі нові книги. Насправді тих книг є дуже багато, тому що в моїх онлайн-книгарнях в кошики просто вже тріщать книгами, і суми там теж дуже великі. Я не знаю, де взяти гроші на ці всі книги. Ну, звісно, я не буду купувати їх всіх, я буду купувати хіба ті книги, які найбільше мене зацікавили. І я обов'язково буду знімати вам відео. Тому я всім вдячна за увагу. Дякую, що ви дивилися це відео, що ви цікавитеся книгами так само, як і я. Я хочу побажати вам всім тихого, мирного та спокійного дня. Бережіть себе, читайте українською мовою та до нових зустрічей!